Я маю надію і багато молитов, це мільйони молитов за Україну. Я вірю, що ми пройдемо цей етап, що Україна ще розцвіте. Не скажу, чи на довгий час, але Україна має бути, вона є зараз житницею хліба, де сьогодні мільйони людей, якщо не сотні мільйонів людей, споживають український хліб. Так би мовити, от зараз кораблі за кораблями йдуть в ці країни Африки, Східної Азії, то Україна, я вірю, вона має стати іще таким духовним хабом, духовним центром для того, щоб істина через християн пішла в Європу, яка зараз у цих своїх достатках і так далі, вона починає, так би мовити, зажиріла. Як казав Ісус Навін, каже, я знаю, що як я відійду, ви, каже, наїстеся, ну там виноградники, країна молоком і медом, ви, каже, зажирієте і забудете за Бога. Ось є чому небезпека. Коли людині дуже добре, їй Бога не треба. Їжа повний холодильник, квартира хороша, тепло, деньги є, і їй всяка дур в голову лізе. І тому таким стримуючим фактором або отверезуючим фактором є наші відносини з Богом. Ми маємо пам'ятати, я маю фінанси на короткий час, я маю здоров'я на короткий час. Дім, авто, робота, авторитет – все це є грушка-минушка, а попереду вічність. І коли ми з перспективою дивимося вічності і дивимося на сьогодення, нам легко його проходити. Ми не падаємо в паніку і так далі. Тому <clears throat> оцих дві речі, я вважаю, так, ми живемо, історія йде до кінця, і це не від нас залежить, тому що наближається вже все до закінчення історії людства, але ще на короткий період, я вірю, Україна процвіте, і проповідь Євангелія піде і на схід, і на захід. Я в це вірю, бо на це було відкриття вже десятки років тому назад, через людей, які ніколи не жили в Україні, але з різних місць були відкриття, що Україну Бог благословить.